Fiat п'ятсот L, друзі, привіт! Це наше нове надходження на продаж, дві тисячі тринадцятий рік випуску. Незначні пошкодження по Америці, два фарбованих елементи по товщиноміру, ціла безпека, колір сріблястий, чорний дах, тонована автівка у двокольоровому, у двокольоровому виконанні, дуже стильно виглядає, красиві легкосплавні диски, зимова гума. В салоні багато місця, особливо над головою. Є камера заднього огляду, кондиціонер заправлений, пічка працює, все без нарікань, мультикермо, сто сорок шість тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на панелі приладів. Просторий задній ряд, повний електропакет, один і чотири літри двигун під капотом, роботизована коробка перемикання передач. Автомобіль можна першим побачити в Телеграмі. Купити його можна в кредит, лізинг, кредит, а також за готівку. Приходьте, проведемо тест-драйв, пригостимо смачною кавою і продамо в найкоротший термін. Можливо, саме це твоє авто.